Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему симптоми, які можуть виникнути після травматичної події. На минулому занятті ми з вами розглядали тривалість реакцій і симптомів, інтенсивність прояву реакцій і симптомів, говорили про гостру стресову реакцію, яка триває від хвилини до трьох діб після травматичної події. Сьогодні ми з вами розглянемо гострий стресовий розлад. На цій стадії ще можна обійтись без діагнозу лікаря. Симптоми, які можуть виникнути після травматичної події на стадії гострого стресового розладу. Він триває від години трьох діб до чотирьох, шести тижнів. Іншими словами, пропоную вам швидку ефективну самодіагностику. Прислухайтеся, придивіться до себе, відзначте зміни, що відбулися з вами за цей період. Якщо все гаразд, так тримати. Якщо необхідно стабілізувати свій стан і ви можете зробити це самостійно, так зробіть. Якщо вам потрібна допомога фахівця, зверніться до нього. І так, фізичні симптоми. Наприклад, головний біль, сильне відчуття втоми, втрата апетиту, біль у різних частинах тіла. Прислухайтесь до себе, чи є ці симптоми у вас. Далі, друге, нав'язливі спогади, що повторюються. Про подію з відчуттям, що все це відбувається тут і тепер. Флешбек. Третє, порушення сну. Ви дуже важко засинаєте, маєте поверхневий сон, безсоння, нічні жахи, ранні пробудження. А зараз розглянемо, які відбуваються когнітивні зміни у людини під впливом стресової дії. Неокортекс – це раціональний мозок. Ця структура мозку сприймає, аналізує та сортує повідомлення, яку отримує від органів чуття. Саме неокортекс визначає свідомість та вміє міркувати, робити висновки, аналізувати, планувати, мріяти, допомагає нам бути творчими. У цій частині мозку формується людське «я».
Далі лімбічна структура, або її ще називають емоційний мозок. Сукупність певних структур головного мозку, що відповідає за почуття, переживання, пам'ять. Керує біоритмами, проявом почуття голоду, контролює кров'яний тиск, сон, обмін речовин, ритм серця, стан імунної системи. І амігдала. Це компонент лімбічної структури, розташований у скроневій частині головного мозку. Коли події сприймаються як загрозливі для життя, то амігдала приходить у стан збудження і фактично керує реакціями людини. Основна функція амігдали – активація захисту, збереження, виживання організму, що реалізується через програми «Бій» або «Біжи». Реакція «Замри» вважається відсутністю реакції і згодом з високою ймовірністю може перейти в реакцію «Бій» або «Біжи». Це, по суті, своєрідна автоматична реакція нашої нервової системи та рефлексів, яка існує для збереження життя. Ну і ще є рептильний мозок, це еволюційний розвиток стовбура мозку. За будовою ця ділянка ідентична мозку рептилій. Ця ділянка мозку відповідає за сенсорно-моторні реакції, виживання, прагнення продовження роду. Давайте розглянемо, розглянемо, що відбувається з дітьми у цей період. Це дуже важливо знати педагогам і батькам, щоб з розумінням ставитися до дітей і зайвий раз не нервувати себе і їх. Діти втрачають здатність вчитися. Якщо дитина пережила евакуацію, то якийсь час вона буде нездатна вчитися. Того рівня, який був до моменту події, вже не буде. Про це треба говорити з батьками. Людина не може вивчати щось нове, втрачається здатність до розуміння прочитаного. Було дуже багато семінарів, вебінарів, люди записувалися, але не могли сприймати матеріал і відключалися через двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це було гаразд. Наприклад, у магазині було важко порахувати гроші. Те, що людина робила раніше легко, тепер їй робити було складно. Елементарні функції ставали недоступними. Психологічні травми порушують нормативну організацію психіки та можуть її вводити у пограничні чи клінічні стани. На пограничному рівні можуть з'являтися як тимчасові відчуття дискомфорту, так і стійкі стани з наявністю змінених утворень, які послаблюють імунітет, працездатність та адаптивна, адаптивні мислення.
Зараз розглянемо порушення пам'яті та концентрацію уваги. Дитині важко відтворити матеріал. Рівень успішності знижується, і треба пояснювати батькам, що це є нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Якщо, перебуваючи в бомбосховищі, дитина перебуває у стані тривоги, то вона не може в цей момент навчатися. Але важливо, щоб була імітація навчання. Легко запам'ятовуються новини, оскільки вони дуже короткі. Люди думають, що вони отупіли, але ці процеси відновлюються. Людина може забути назву слова, якогось поняття, але сенс розуміти. Ну, наприклад, чоловік пішов у кімнату за чимось і забув. Таке може відбуватися. Цього не треба лякатися. Шосте. Подразливість, прояв гніву, злість. Людину може все дратувати після того, як вона пережила травматичну подію. Наприклад, це можуть бути звичайні дії, черга до каси, не може розкрити пакетик там для кави, відкрити консервну банку, швидко приготувати їжу. Зрозуміло, що від цього страждають рідні, родичі, діти. Іноді батьки вихлюпують цей гнів на своїх дітей, навіть застосовують фізичну силу. Сьоме. Значний психологічний дистрес при впливі внутрішніх чи зовнішніх подразників. Надмірні реакції тіла при згадці про травматичну подію. Що це може бути? Прискорення пульсу, підвищення тиску, потовиділення, тремтіння, напруга м'язів. Коли людина згадує подію, то насамперед реагує тіло. Воно тут і зараз переживає подію знову. Також можуть потіти долоні, мокне спина, сушить у роті, ватяні ноги. Якщо ми маємо справу з людиною, яка пережила травму, у жодному разі не можна випитувати в неї, що там було, розкажи. Людське тіло також реагує, як у момент стресу. Частіше серцебиття, підвищується тиск. Тож, у перші чотири тижні ми не розпитуємо людину, що там було. Нашій психіці все одно, що відбувається прямо зараз, або ми про це згадуємо. Цей факт підтверджує ситуація зі страшним сном. Що відбувається з вашим тілом? Людина прокидається мокра від поту, вона може тремтіти. Ми намагаємося уникнути всіх цих невротичних реакцій.
Далі восьме. Плач, смуток, пригнічений настрій, скорбота, тривога, страх. Дев'яте. Уникнення думок і почуттів, пов'язаних із травмою. Уникнення занять, місць та людей, з якими пов'язані травматичні події. Да, і справді, ми намагаємося уникнути всіх цих невротичних реакцій, там фільми, події. Людина уникає розмов на цю тему не тільки тому, що у неї можуть виникнути реакції тіла, а й певні почуття. Приклад, е, е, людина, люди перебували у бомбосховищі, але коли пройде час, вона уникає спогадів про це. Десята. Замкнутість, втрата цікавості до занять, заходів, хобі. Людина каже, що не бачить сенсу у заняттях, які йому раніше були важливі. Досвід робить людину унікальною, але зі знаком мінус. Одинадцять. Виникає почуття самотності чи відчуження, відсторонення від інших. У реальному житті це може виявитися таким чином. Наприклад, людина приїжджає з зони бойових дій. А про що я можу з вами говорити, вас там не було, ви не можете допомогти. Ну, вона таким чином звертається до інших. Що треба їй відповісти? Так, я не можу допомогти, але знаю, що є професіонали, фахівці, які допомагають працювати з такими людьми. Або, наприклад, дві людини були в окупації, але одна була два тижні, друга два місяці. І один може знецінювати досвід другої людини. Треба знати, що травма не залежить від терміну перебування в окупації. Людина може не хотіти бути в суспільстві, їй треба побути наодинці. Це, це теж треба розуміти. Далі, дванадцяте. Емоційне заціпеніння, зменшення репертуару прояву почуттів, емоційна холодність. Ну, у людини виникає такий стан, коли він каже, а мені вже все одно, я не можу ні плакати, ні сміятися, я взагалі нічого не відчуваю. Таким чином психіка сама себе захищає, тому що раніше було дуже багато почуттів. Психіка так поводиться, щоб зберегти свого носія. Так діє охоронне гальмування, і людина впадає у сон. тринадцять. Може виникнути нездатність піклуватися про себе та своїх дітей. Ну, наприклад, людина відмовляється їсти та пити, нездатна приймати прості рішення.
Чотирнадцяте. Вона може мати почуття провини, сором, наприклад, через те, що не в змозі допомагати чи рятувати інших. П'ятнадцяте. Можуть виникати реакції здригання. Гіпнагогічні судоми трактуються вченими з одного боку як реакції на стресові ситуації, а з іншого боку це явище пов'язують із синдромом неспокійних ніг. Людина відчуває дискомфорт у м'язах гомілки, це біль розпираючого характеру чи давить. Людина відчуває свербіж, поколювання, печіння. Відчуттям посмикування або здригання під час засинання або під час сну піддаються і дорослі, і діти. Це може бути просте гіпногічне посмикування м'язів. Людина може прокинутися від раптового поштовху. Уві сні людині здається, що вона падає або стикається з чимось. У процесі занурення у сон відбувається зниження частоти дихання, серцебиття, зменшення активності всіх систем людського організму. Повністю розслабилися м'язи, це може асоціюватися з падінням, у зв'язку з чим здригання є спробою мозку привести до тяму людини і дати їй знати про загрозу. Далі можуть виникати болі. Пройшло чотири-шість тижнів, психіка відновлюється. У людині можуть почати хворіти руки, ноги, голова, спина, йдуть реакції тіла. Ми починаємо пити знеболювальні, антидепресанти. Люди можуть почати зловживати цим. Людина не здатна відчувати позитивні емоції. Йде заперечення того, що вона може набувати позитивних почуттів. Якщо ми не отримуватимемо задоволення, ми не зможемо пережити цей нелегкий час. сімнадцяте. Неможливість прогнозувати майбутнє. Давайте тут поміркуємо. Згодом стало ясно, що велика війна не завершиться до травневих шашликів, і бойові дії не припиняться через два-три тижні. Ми застрягли в стані невідомості, боротьби за країну та погроз постійних ракетних обстрілів невідомо чи надовго. А це передбачає хоча б спроби планувати своє майбутнє у короткостроковій перспективі. Щодня ми чуємо прогнози від блогерів, військових експертів та деяких політиків щодо термінів війни. На їх основі будуються дві протилежні копінг-стратегії. Копінг-стратегії – це способи впоратися з неприємними почуттями, зокрема з тривогою невизначеності.
З одного боку, дуже позитивне ставлення до прогнозів. Так? Коли людина думає, війна закінчиться за два-три тижні. Користь від таких думок – уникнення тривоги, а шкода – розчарування, якщо прогноз не справдився. З другого боку, дуже негативний. Да, негативні такі думки виникають. Це початок Третьої світової, буде ядерна війна і таке інше. Користь – це запобігання розчаруванню, а шкода – передчасне тривале переживання неприємних почуттів. Обидві тип, обидва типа, типи копінг-стратегії – це зайва витрата енергії, яка нам потрібна для корисних дій. Під час війни потрібно багато сил, а чіпляння за дати може призводити до додаткового розчарування та розпачу. Тому головне завдання за часів невизначеності – чітко побачити реальність і прийняти, що ніхто не знає точної дати закінчення війни. Ніхто, крім вас, не знає, як вам жити. Ваш орієнтир – це емоційний стан та задоволеність якістю життя. Іноді люди відкладають усі справи до перемоги або впадають в іншу крайність «я житиму одним днем». Перш ніж щось вирішити, запитайте себе, що саме зараз відбувається зі мною, чому мені так погано. Далі запитайте себе, що я можу зробити, щоб почуватися краще, як можу подбати про себе, як вирішити проблему зі своїм емоційним станом. Корисно буде знайти баланс між відкладанням всього до перемоги та життям одним днем. Ідеальна формула сприйняття реальності – це чіткий фактаж плюс трохи оптимізму. Є хороша метафора, да? Дві жаби потрапили в глечик з молоком. Одна відразу здалася, а інша боролася до останнього, поки не збила молоко до вершків і не вистрибнула завдяки ньому. Основна ідея – ми не знаємо, що буде далі, але все одно потрібно діяти, робити важливі речі для себе. Є вираз: надія – це не очікування хороших подій, а робити важливі речі. Все можливе до останнього подиху в теперішньому. Вважаю, що якщо людина саме так житиме, у цьому полягає її ресурсна сила, його, її здібність відновити своє здоров'я. Усвідомте, немає ідеальних рішень. Друге, рішення можна міняти. Третє, екстрені рішення ми приймаємо несвідомо.
Тому у разі непередбачуваних ситуацій, коли доводиться вирішувати тут і зараз, психіка зробить ефективний вибір відповідно до автоматичних реакцій «бий, біжи, замри». А зараз розглянемо стан дисоціації. Дисоціація – це почуття нереальності чи абстрагування від зовнішнього світу, відчуття, що сниться сон. Це коли нам здається, що все, що відбувається навколо нас, є сном. Психіка не спроможна це сприйняти як реальність. Те, що відбувається, не вкладається в голові. Ну, приклад, якщо довго знаходиться в бомбосховищі. Різка зміна подій призводить до почуття нереальності того, що відбувається. Начебто існує паралельний світ. Бійці, які приходять у відпустку, третього дня кажуть, що хочуть назад. Наш мозок не встигає переробляти таку кількість інформації, такі зміни, виникає відчуття «мені здається, що я живу чужим життям». І такий стан, як дереалізація, це все, що довкола мене, це нереально. Деперсоналізація – це відбувається не зі мною. Це глибший процес, ніж дереалізація, і чим більше цей процес неприйняття навколишнього себе, тим важчим буде процес відновлення. Деперсоналізація проявляється при сексуальному насильстві. У людини виникає відчуття, це немов би відбувалося не зі мною. Психіка намагається таким чином захистити людину від того, що з нею відбувалося. Минає рік, а в деяких людей спостерігаються ці симптоми. Ми живемо в такий час, коли ці чотири-шість тижнів не наступають. Ми не маємо часу для того, щоб наша психіка все нормально переробила і ми далі почали нормально функціонувати. Ми живемо у постійному травматичному стресі. Тому, можливо, багато симптомів супроводжують, супроводжують нас уже цілий рік. Якщо інтенсивність цих симптомів знижується, ми можемо говорити, що процес відновлення запустився. Ну, наприклад, тоді я взагалі не спала, а зараз сплю. Коли потрібно звертатися до фахівця? Коли пройшов місяць, другий, третій, а всі ці симптоми залишилися, їх інтенсивність збільшується, і коли людина, це головне, не може з цим жити. От тоді ми звертаємося до фахівця. Іноді симптоми можуть проявитися через один-два роки. Потрібно більше спати, тоді багато симптомів уйдуть.
На цьому, дорогі батьки, педагоги, діти, я сьогодні закінчую, але ми ще будемо розглядати цю тему. Я бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, бажання перш за все розуміти іншого, не засуджувати. Віддавайте світ своїй душі, ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!